Сьогоднішня тема буде емоційна, бо мене щиро обурює, як часто люди лікують підвищений тиск, не розуміючи, що насправді відбувається. Найгірше те, що інколи таке лікування робить тільки гірше. З'являється болі в м'язах, суглобах, спині, слабкість, дивні симптоми, схоже на фіброміалгію чи артрит, хоча аналізи ніби нормальні. Причина нерідко проста: людина приймає занадто сильні препарати або кілька одразу, і побічні ефекти не просто додаються, а інколи ніби множаться. Я питаю, який у вас тиск? Коли ви його міряєте? І дуже часто чую: вранці, одразу після сну, там сто сорок, сто п'ятдесят, і ось тут починається ключова помилка. Вимірювальний, вимірювати тиск відразу після пробудження неправильно. Таке вимірювання часто дає хибну картину. Чому? Бо в більшості людей тиск після сну фізіологічно трохи вищий. Під час сну обмін речовин сповільнюється, пульс нижчий, судини працюють інакше, а після пробудження організм вмикається, метаболізм прискорюється, активізуються гормональні механізми, і тиск може піднятися приблизно аж на десять-тридцять одиниць. А потім протягом одного-двох годин повернутися до ваших звичайних денних цифр. Тому, якщо ви не хочете помилково виписати собі гіпертонію, не міряйте тиск одразу після сну, дайте організму увійти в робочий режим. Пройдіться, зробіть ранкові справи, посидьте спокійно і лише потім через годину-дві виміряйте тиск. Якщо вже дуже хочеться контролювати самі ранкові цифри, робіть це, але з поправкою на велике підвищення зранку часто є нормою. Друга вигідна всім страшилка – ранковий тиск – це інсульт. Друзі, інсульт може статися і вранці, і вдень, і навіть при, здавалось б, нормальних показниках, навіть у вісні. Якщо говорити саме про тиск як провокатор, то реальна небезпека частіше пов'язана з цифрами, коли тиск справді зашкалює умовно сто вісімдесят, двісті і вище. А якщо біда трапляється на нижчих цифрах, причина нерідко в іншому: перенавантаження, сильний стрес, перенапруження, храп, судинні проблеми, згущення крові, порушення роботи серця. І у таких ситуаціях тиск може бути не винуватцем, а наслідком того ж самого стресу. І ще одна масова помилка – нав'язування ідеї, що всім і будь-якому віці потрібно мати строго сто двадцять на сімдесят, як у космонавта, сто сорок на дев'яносто – це вже жах. І терміново таблетки. Доходить до абсурду, коли звучить сто десять шістдесят норма, і люди, як ніколи не були гіпотоніками, штучно заганяють себе в ці цифри, а потім мають хиткість, слабість, ватну голову, гіршу пам'ять, концентрацію. Правда проста.
Артеріальний тиск індивідуальний. Є люди з природно низьким тиском, їм може бути зле навіть при сто двадцять на сімдесят, а при сто сорок на дев'яносто вони ледь функціонують. Є люди з ідеальними показниками, а є ті, які у кого тиск трохи вище від юності. Це роками не означає хворобу. Після сорока п'яти років у багатьох тиск може повільно підвищуватися на кілька пунктів, і це часто теж фізіологія. Судини змінюються, руху стає менше. Додайте хронічний стрес, судини можуть бути звужені, організм піднімає тиск, щоб проштовхнути кров до мозку. А якщо фанатично знижувати його до космічних цифр, можна погіршити кровопостачання мозку, а далі головокружіння, туман у голові, падіння ясності мислення. Що робити розумно? Вимірюйте тиск правильно, не на бігу, не одразу після сну, не після сварки чи паніки. Перед вимірюванням посидьте спокійно п'ять-десять хвилин, розслабляйтесь, дихайте рівно. Якщо тиск сто тридцять, сто сорок, вісімдесят на дев'яносто і немає важких симптомів, перш ніж хапатися за сильні препарати, наведіть лад у базових речах. Щоденний рух, сон, менше стресу, прості дихальні практики. А ліки потрібні тоді, коли тиск стійко високий, дає небезпечні симптоми, або коли лікар оцінює ситуацію в цілому. Важливе виключення. Якщо ви гіпертоник від природи, для вас справді може бути високим тиском і потребувати іншого підходу. Але це не означає, що високі цифри однаково небезпечні для всіх. Підсумок. Не дозволяйте страху керувати вашим здоров'ям. Не міряйте тиск одразу після сну і не призначайте собі лікування за випадковими цифрами. Важлива динаміка, самопочуття і правильна методика вимірювання. Бережіть себе і дійте розумно. А препарат компанії «Тибетська формула», який знижує тиск, називається Тонізон і Соня. Зроблен із екстракта кореня соняшника. Приймайте і не хворійте.